Насправді існував чи не існував текст Геракліта, це відкрите питання. Тож у історії філософії є ці персонажі, які не залишили нам письмових записів, тобто немає тексту, який вони самі написали, що був переданий. Тим не менш, ми можемо сказати щось про те, що вони думали, тому що їх цитують багато пізніших людей.
Ми не знаємо, у нас немає тексту, який би стверджував, що є текстом Зенона з Кітіона, одного з цих давніх філософів.
Ми не знаємо, у нас немає тексту, жодної книги від нього. Але у нас багато людей навколо, які кажуть, що Зенон з Кітіона говорив про це те й інше.
Отже, тепер паралельно з вивченням передача текстів дозволяє досліджувати передачу доктрин.
Так само я можу простежити за текстом назад та зробити якийсь розумний висновок про те, що цей текст представляє
чи не представляє.
Що написав